Вітаю, друзі! Сад може бути або джерелом радості, або постійного стресу. Я обрала перше. І зараз покажу вам рослини, які зробили мій сад спокійним, і ті, які я планую посадити. Це не просто гарні квіти, це рослини, які не вимагають постійної уваги і не ображаються, якщо ви про них забули на тиждень, і з кожним роком стають тільки кращими. Почну з хост. Це не просто зелений фон, це десятки відтінків, форм і розмірів. Вони люблять півтінь і вологу. У мене поки замало тіні, тому вони не ідеальні. Але дерева ростуть, і я знаю, що з часом вони покажуть себе по-справжньому. Ехінацея – це квітка здоров'я для саду. Вона приваблює бджіл, не боїться спеки і посухи. І виглядає дуже природньо. На попередній ділянці вона була розкішна, і я точно хочу повернути її сюди. Декоративні злаки – це рух саду. Вітер проходить крізь них і простір оживає. Міскантум, пеннісетум, ковила – вони не кричать, а об'єднують сад. Астильба, бруннера, садова герань, лілійники, рудбекія, вероніка, декоративний шалфей – всі вони витривалі, довгоживучі і дуже вдячні. Але я теж помилялася. Я втратила деревовидну півонію і гортензію, бо намагалася покращити занадто активно. І зрозуміла, сад – це не місце для експериментів з відра, це місце для уважності. Найкращі рослини – це ті, з якими вам легко, які не виснажують, а підтримують. У повному відео я детально розповідаю про кожну з них, де садити, який ґрунт, світло і догляд їм потрібні. Посилання є в описі, тож переходьте і приємного перегляду. Також мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Напишіть, яка рослина у вашому саду найнадійніша. І нехай ваш сад буде місцем спокою, а не скінченої гонитви. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.